Шановні освітяни, щороку разом з золотом осені приходить свято День працівника освіти. Кожен з нас згадує своїх вчителів, тих, хто долучив до книги, запалив іскорку знань, був старшим другом і порадником, кому ми зобов'язані своїми життєвим та професійним перемогами. Труд вчителя в школі чи викладача вищого навчального закладу, працівника у дошкільній чи позашкільній установі – справа відповідальна. Вчитель не просто професія, це покликання душі, вічний пошук істини та самовідданість. Освітяни завжди були і залишаються основними фігурами формування громадського суспільства, виховання справжніх патріотів рідної держави. У наш непростий час на плечі працівників освіти лягає відповідальність виховання молодого покоління українців, майбутнього нашої батьківщини. Від кожного з вас залежить, яким буде світ завтра, якою буде наша Україна. Від щирого серця бажаю вам міцного здоров'я, миру і добробуту в ваших сім'ях, натхнення та віру у щасливий завтрашній день. Нехай щирі слова подяки звучать для вас не тільки у свята, а й у щоденно. Без вас цей світ буде набагато гіршим, адже саме освітяни дають надію людству на подальший розвиток, найкраще майбутнє. Зі святом вас! Слава Україні!